Всім привіт, друзі! З вами я, і в мене сталася проблема. Мій старий годинник почав ламатися. Дисплей поцарапаний, во, дивіться як. І оця во штука відпала, во, лежить. Отакий во у мене був годинник від фірми Amigo. Але я собі захотів купити новий годинник, тому представляю. Зараз буде, я покажу годинник від фірми Jetix. І от наша посилочка. Зараз будемо розпаковувати. Модель називається Jetix D F сто Pro. У такій малюсенькій коробочці. Не очікував, не очікував. Тут є плівочка, тому ми її тако різко, бля.
Акуратно.
Якби так.
Дай сюди, збоку, бо там, де тебе шов, по тому шві. Ти знімаєш?
Вже отако. Все, я знаю плівочку і, до речі, ви не хвилюйтеся, це воно просто так. Це вроді модель D F п'ятдесят, тому вона так стара. Або оцей його годинник, який я замовляв, тільки в чорному кольорі. Блін, як його тут відкрити? А, отут, отак. Чекай. От він наш такий во, в пакетиках. Я в чорному кольорі замовляв, мені просто так подобається. Тут роз'єм вроді сім карти Nano сім, як я чув в рекламі, до речі, дуже класно там такі показники. Запам'ятайте, це називається Jetix D F сто Pro. Є ще модель D F сто Pro Kids, але я вирішив замовити Pro. Там були трошки кращі показники, не знаю, просто мені Pro більше сподобався. Зараз його знімемо від цього. Дивіться, який він класний, йой! Порівняно з моїм там старим барахлом, розвалюхою, він, ні, ну, набагато краще, ну, скажіть. Ні, ну от реально. Такий в чорному. Ой, це я ззаді показую, сорі. О, о, я. Слухайте звук. Блін, звука сильного не було. Це шкода. Не включається. Ну, логічно, треба на зарядку поставити, секунду. У нашій коробочки лишилося ще дещо. Е, щоб дістати, мабуть, сім-карточку. Тут вроді десь. Во, звідси. Е, тут ще є, во, таке во зарядне. Чуть-чуть відрізняється від мого старого годинника. Ну, можна сказати таке саме. Ну, ні, краще я буду використовувати оце нове, воно може краще. Я поставив наш Jetix D F сто Pro на зарядку. Во, заряджається. Почалось.
нуль відсотків. Ну, в принципі, логічно. Чекаємо, поки зарядиться хоча б тут трошечки. Ну, добре. Так, дістаємо сім картку з мого старого. Зараз будемо вставляти в Jetix. Так. Опа! Сімочка. І вставляємо. У, починається. Ой. Добре, я поставив ще годинник на зарядку. Ми ж його настроїли добре. О, я вибрав собі отакий фон. І ось. Є отакі во всілякі. Дуже багато функцій. СМС. Його можна що написати? Я так поняв, це буде довго так писати. Ага. Треба якось настроїти то. Ну, окей. Хочу вам сказати, годинник дуже класний. Я в майбутньому з ним ознайомлюсь, буду ним користуватися. І я думаю, що це дуже класний і годинник. Тому купляйте собі такі самі. Всім па-па! З вами був я, Остап X п'ять Pro зі своїм Jetix D F сто Pro і є ще Pro Kids. Не знаю, чим вони відрізняються, але вони такі самі. Замовляйте на Jetix.